Майже щоденна процедура, і як тут не згадати класика, краса в очах того, хто дивиться. Від наших поглядів на життя залежить, яким буде оточуючий світ, і хто буде з нами поруч, чим ми будемо користуватися щоденно, і як би воно не було, майже у кожного з нас є П К. Комп чи ноут є невід'ємною частиною побуту, хтось з нас працює за компом, хтось відволікається від повсякденного трешу, який вже триває четвертий рік. Отже, сьогодні мова піде про готовий П К від EVOLVE. Монстр П К всередині, погоджуюсь сто відсотків, буде про що сьогодні поговорити, плюс приємні бонуси від виробника, кава, смаколики, півко, чіпсони полетіли. Збірки П К від EVOLVE мені завжди подобались, а саме за підхід до збирання, турбота до замовника і не в останню чергу при транспортуванні компа. І важливо, щоб комплектуючі було зафіксовано, бо перевізники звичайні люди, не боги з Олімпу, як бачите, все дуже добре. Нічого не відвалилося, все на місці, провід живлення у торбинці, дрібниця, але приємно бачити брендування від збірника. Повний комплект я знайшов ось такий упор під відеокарту, і по лого ви зрозуміли, що сьогоднішня збірка на комплектуючих M S I. До речі, на телемарт вибір готових П К від EVOLVE дуже великий, на будь-який бюджет є системники тридцять вісім до двохсот вісімдесяти п'яти аж тисяч гривень. Тут кожен знайде під себе готовий П К, плюс ще є кешбек у телемарт один і три відсотки, теж заощадження. І на зараз M S I влаштував якийсь небачений атракціон щедрості, дарують купу подарунків до материнських плат бі вісімсот шістдесят та зет вісімсот дев'яносто. Придбавши плату і процесор, в подарунок йдуть оці топові ігри, а саме Assassin's Creed Shadows та Сьома цивілізація. Акція діє до тридцять першого березня цього року. Підгін топовий, бо у роздріб ігри коштують дві-три тисячі гривень, не задякую, звичайно, тут ніякий торрент не допоможе, бо захист. Також ще можна отримати гру Like a Dragon Pirate Yakuza. Придбавши ось ці акційні моделі материнських плат, посилання я, звичайно ж, залишу в описі під цим відео, і це, друзі, ще не все. При купівлі акційних комплектуючих зможеш ти отримати на гаманець Steam від десяти до ста баксів еквіваленту гривні, купуєш акційні товари, реєструєшся і чекаєш поповнення, все просто. Наприклад, купуючи зет вісімсот дев'яносто Gaming плюс Wi-Fi за одинадцять вісімсот гривень, ти отримаєш назад кешбек вісім тисяч чотириста сорок дві гривні у вигляді ігор. Плюс ще поповнення гаманця Steam. Я, якщо чесно, не пам'ятаю подібних масштабних акцій від M S I, коротше, це дуже вигідна пропозиція, користуйся, поки є час. За базу збірку П К EVOLVE було обрано корпус M S I M P G Gungnir сто десять R. Багатьом цей лицар добре знайомий, у мене саме подібні асоціації з цим кейсом. Хоч в кейсі й немає прямого продуву, вентиляція дуже гарна, з обох боків є отвори на сітках впродовж усієї довжини корпуса, аж шість місць забору повітря. Знизу згори теж місце під вентиляцію, сітка під пластиком і теж по всій довжині. Не шматочки сітки, як у деяких виробників, а нормально так, по всій довжині, не заощаджували, молодці.
На корпусі є зйомний пильовик, зручно, зрозуміло, добре, що в корпусі встановлено чотири кулери, плюс виробнику, що не треба докупати додаткове охолодження, хто купує корпус окремо. три сто двадцятки попереду з підсвіткою, один позаду на видув, класична четвірка, тут питань немає. Також в корпусі міні-хаб на п'ятивольтовий лед, щоб все це синхронно працювало, у додатку можна це налаштувати, звичайно. На вулиці вже двадцять п'ятий рік, і я все ніяк не розумію, чому інженери не допетрують якось надійно фіксувати саме ці леди. Ну от чому так? Ліпка стрічка у поміч, і це краще, звичайно, ніж без неї. Взагалі M S I молодці, у бюджет корпусу нормально так напхали, не заощаджували навіть на гумі, я на відміну як попередня збірка була. Я вважаю цупкість ніжок важливо, і мені неодноразово в особисті пишуть, що випадково комп майже чуть не впав зі столу. Як бачите, тут справжня гума і рухається з поверхнею, саме так і повинно бути. Багато чого подобається мені саме в цьому кейсі, матово-практичне покриття, офігезні кнопки, як у топах, яких ціни дорожчі в декілька разів, але є зауваження. Наприклад, ця кнопка перемикання лед підсвіткою покрита наліпкою, яку здерти непросто, працює кнопка ідеально, питань немає, але навіщо стільки клею, я не розумію. Це ж звичайна кнопка, не пуск там двигуна з ламби, клею дуже багато. Рельєфність пильовика мені теж не зрозуміла, на функціонал ці пагорби ніяк не впливають, але ж можна було зробити по-іншому, або там пласкі гвинти якісь, або глибше отвори в корпусі. Чисто з естетичної точки зору це не найс. У іншому корпус реальний топчик, рейтинг від користувачів чотири і шість зірки з п'яти повністю підтримують, далі начинка. От залізо, пушка, ракета, тут я згоден з написом на коробці на сто відсотків. Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D, напевно, один з найкращих процесорів у своєму бюджеті. вісім ядер, шістнадцять потоків, ніби не захмарні якісь числа, але можливість процесора неймовірна. Із найважливішого це обсяг дев'яносто шість мегабайтів кешу ел три, що добре для зберігання тимчасових даних, надсучасний чотирьохметровий техпроцес, автобуст у стоці від чотирьох і сім гігагерц до, тобто від твоїх рук, і при цих показниках базова температура працюючого столу лише сорок чотири градуси. По Фаренгейту, <laughs> жартую, якого Фаренгейту, звичайно, по Цельсію, і це температура на двокулерному водяному охолодженні. Друзі, MAG CoreLiquid а тринадцять на двісті сорок міліметрів радіатора вистачає за очі, і це новий радіатор, нове охолодження від M S I. У чорному є, у білому, тут вже кому як більше подобається під корпус. Мінімалізм мені завжди подобався, але функціонал у пріоритеті. Насос працює на швидкості до трьох тисяч вісімсот обертів на хвилину. У поєднанні з високоякісними керамічними підшипниками він забезпечує ідеальний баланс, і важливо, ця вода не за великі гроші, вибір схвалюю, виробник молодці, використовує свою пасту, і це класно. Скажу так, непогана, гарна паста, але не найкращий вибір, звичайно ж, на жаль, Cinebench двадцять четвертого року живе своїм життям, на одній збірці він працює, на іншій отак от махає лапкою. По традиції запустив екстремальне тестування процесора хвилин на двадцять, за третину години на частоті чотири і дев'ять при сто відсотковому навантаженні процесор живиться сто сорок п'ять ватами, що дуже гарним є споживанням. Температура вище дев'яноста чотири градуса не піднімалась, і це класно. Класно, бо вода двісті сорок на триста шістдесят, пам'ятаємо, помилок немає, коротше, температури в нормі. Напевно, ви помітили на фоні анімовані шпалери. Так, незвичайно бачити подібні шпалери з коробки, зазвичай нічого немає. По факту софтина копійчана нічого не навантажує саме проц, але подібні шпалери бачити приємно. За це EVOLVE вподобайка особисто від мене. Не можу сказати, друзі, я про офігенську материнську плату бі вісімсот п'ятдесят Tomahawk Max. Серія Tomahawk себе добре зарекомендувала, напевно, ще з часів бі чотириста п'ятдесят, і зараз це зовсім інший продукт, на декілька голів вище, рівень оснащення ну просто топовий. Топове охолодження, шістнадцять фаз живлення, це про потужність, потужна плата, термонакладка в зоні ві ар ем до максимального охолодження. Просто погляньте на розмір радіатора. Більший розмір, звичайно, менше шуму, менше пилу, і саме тому я приділяю багато уваги охолодженню і корпусам у цілому. Саме ця серія офігенська, продумана до дрібниць, тут і Wi-Fi сьомої генерації за умови, що в тебе є відповідний роутер і провайдер надає таку тобі швидкість. Купа входів ю ес бі, тут аж три Type-C, я більшої кількості Type-C ніде ніколи не бачив, тут і подвійний важіль ClearCMOS для відновлення роботи П К BIOS при зміні комплектуючих, хто знає, той знає. Окремо важіль на оновлення BIOS, і на мою думку, це одна з найкращих плат на ринку, і звичайно ж не задякую, це все коштує. Під процесори сьомої, восьмої та дев'ятитисячної серії Tomahawk підходить ідеально. Чотири слоти під накопичувачі ем два буде за очі, і очі тут металеві, всі чотири у металі. Доставати Kingston кей ес три тисячі на терабайт я не стану, ви всі чудово його знаєте, вибір народу. Пам'яті дві планки обсягом шістдесят чотири гігабайти достатньо. Все зрозуміло, Kingston монополіст у гарному сенсі цього слова, Furia Beast просто краще. Підтримка, надійність, ді ді ар п'ять на шести тисячах мегагерців BIOS з профілем стартує як треба, і тут і дитина зрозуміє, як це влаштувати. Взагалі мені подобається новий BIOS ем ес ай, цікавий, friendly, меню не обтяжене, нічого зайвого. За декілька хвилин все налаштував, частоти, пресет, оберти, і тут ложка дьогтю, друзі. І це блок. Блоки ем ес ай класні, тут без питань, надійні, за адекватні ціни, ніколи не заощаджував виробник на начинці, але цей блок зашумний. Корпусне охолодження працює на обертах плюс-мінус дев'ятсот, і я все одно чую кулер від трансформатора. Неважливо, працюючи стіл це чи навантаження, він все одно монотонно гудить. Я завжди кажу, як є, бо ви повинні розуміти всі переваги і недоліки, незалежно від бюджету та виробника. По факту збірка дуже-дуже збалансована, і це відчувається навіть у подібних деталях. Той самий відстріл кнопки — це зручність, взагалі Tomahawk моя одна з найулюбленіших серій материнських плат. Ну давайте вже напевно до відеокарти.
Перше враження від R T X п'ятдесят сімдесят Ti приємне, я про вигляд Gaming Trio серія не нова, звичайно ж, але погляньте, як класно обіграла решітку під радіатор. Коли в корпусі все підсвічується, цей драгон блищить різними фарбами, я не знаю, як вам, друзі, мені дуже подобається. Заморочилися, аби не було як у інших, O C плюс доволі таки довга карта, порівнюючи з іншими, триста тридцять вісім міліметрів не у кожен кейс полізе. Коли я бачу подібні рішення, як в тому, знаєте, мемі відомому, кидаю гроші, просто заберіть. Три вітродуї забезпечують чудове охолодження та тиху роботу, це я забігаю трохи попереду паровика, слоган Play Hard Stay Silent не просто так. Напевно, ви бачили, декілька днів тому я тестував R X дев'яносто сімдесят X T, дуже непогана карта, але п'ятдесят сімдесят Ti шустріша і, звичайно ж, дорожча. Тут же, друзі, за особистими вподобаннями я для себе перевагу віддаю, звичайно ж, картам від Nvidia. Давайте вже декілька прикладів, щоб зрозуміти, як воно насправді є. Другий Stalker у здатності два ка. Epic Citadelic, D L S S по якості, і хто варить воду по тип навіщо той D L S S, генерація кадрів, ви реально купуєте топову карту і граєте без D L S S, ну от really, ви прикалуєтесь? Це те ж саме, що купити ламбу і плестатись десь там у правій смузі за якимось Богданом. Масштаб шістдесят шість відсотків при моєму моніторі двадцять сім дюймів сто шістдесят герц, ніякого мила, шампуні і інших миючих засобів, плавненько, швиденько, саме так і повинно бути. Нарешті Nvidia виправила баг з захопленням відео при записі, алілуя, дочекалися. Нове покоління карт приємно дивує, просто чекніть на температуру G P U. п'ятдесят градусів на хотспот, звичайно ж, буде більше, але загальна п'ятдесят плюс дуже приємна температура, на процесорі буст до п'ять сорок чотири лише п'ятдесят шість градусів. Так буває, звісно, буває, якщо якісне охолодження на проці плюс корпусі, плюс BIOS налаштований як треба, і щоб мати подібні температури, треба мати вірний вибір комплектуючих. Солодка парочка сто тридцять п'ять кадрів, ускладнюю налаштування, два ка змінюю на чотири ка, Epic я не чіпаю, але тепер T A A метод масштабування не D L S S, залишаю генерацію додаткових кадрів, було сто тридцять п'ять, стало вісімдесят три F P S. Зображення завдяки підвищеній роздільній здатності стало краще, це зрозуміло, звичайно ж, карта без проблем тягне на максах у чотири ка, питань до можливості п'ятдесят сімдесят Ti в мене немає, температура плюс-мінус залишається без змін, але ж у чотири ка і вимоги до карти ж, звичайно, зросли, просто погляньте на цю стіну. Зупиняюсь на варті, сімдесят три кадри T A A змінюю на T S R, якість масштабування ультраякість сімдесят шість сімдесят вісім кадрів, плюс три п'ять до зміни, тут вже кому як більше подобається на сприйняття, дивіться самі, як вам буде приємніше гратися. За півгодини карта прогрілась до шістдесяти градусів, не забуваємо, це максимальна графіка і у чотири ка вище лише у шанувальників реднеків.
Легкі мрія шкідливі для здоров'я, дрібниці у деталях, цукор, рафінат, швидко, <laughs> швидко розчинний, все це можна легко прочитати. У високій здатності в чотири ка на максах гра виглядає чудово. Карта може, температури чудові, оце розумію топ-зв'язка A M D Nvidia. Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D максимально розкриває можливості відеокарти і не дарма серію X три D вважають кращою на даний час, я тут згоден на всі сто. Kingdom Come друга частина у два ка пресет екстремальний, максимально можлива графіка, D L S S чотири пресет Transformer — це найтехнологічніше генерування кадрів на даний час. Блюр мені не потрібно, ну добре, хай буде на камеру. Коротше, це саме топ по графіці, вісімдесят п'ять кадрів на виході я маю. На R X дев'яносто сімдесят X T у попередній зборці тут було шістдесят кадрів, заради справедливості вірно було б звичайно ж офнути генерацію D L S S, так само як і з A M D, але я порівнюю технологічність з дев'яносто сімдесят X T теж було активовано F S R у попередній зборці, тому у однакових умовах двадцять п'ять кадрів різниці, а це сорок відсотків, що немало. Я, друзі, показую, як є, ви самі робіть висновки, раджу враховувати ціни в магазинах і кількість кадрів, не дивитися на відоси якихось там фанатів той чи іншої сторони. Саме ця тяйка дуже спритна, і що приємно, вона тихенька, дев'ять вісімсот X три D взагалі на чилі завантажений лише на якісь там двадцять-двадцять два відсотки, запас, звичайно ж, є. У Stalker було так само, температури десь приблизно однакові, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім градусів, і це на воді, друзі, двісті сорок на триста шістдесят. Графен у грі просто шикарнючий. З експериментального понижую до ультри, все інше я не чіпаю, було вісімдесят п'ять, стало сто двадцять один кадр. Попереднього разу я вже казав, це той рідкий випадок, коли гра може не втрачати у красі, але суттєво так бустанути по кадрах, якщо понизити налаштування. Кінь у яблуках сто двадцять три кадри, зміню два ка на чотири ка, бо монітор головна карта дозволяє, на виході я маю сімдесят шість кадрів, що більш аніж грабельно. Якщо в тебе є R T X п'ятдесят вісімдесят Ti або п'ятдесят вісімдесят, або ти забажаєш купити саме цю збірку, вхід в світ чотири ка ігор для тебе відкрито. Заради приколу два ка на мінімалках тут навіть кінь очманів від стрибка F P S, двісті сорок цифри вражають. Не знаю кому як, на мінімалках гра виглядає, м'яко кажучи, чудово. Такий гріві позаздрив би відомий співак, ну рілі, двигун захмарний, і суть тесту показати можливість зв'язки проц-карта, і вони, як бачите, перевершили всі сподівання. Особисто мені в зборці ПК EVOLVE приємно було бачити низькі температури, компи саме цих збірників я неодноразово тестував, можу сміло радити, якщо забажаєш цю або іншу збірку EVOLVE. Саме цей комп на офігенському залізі, тут навіть нічого додавати, у телемарт ще є купа різних збірок, плюс ще кешбек, заощадження зайвим не буде. Нагадую, до кінця березня на акційні комплектуючі M S I діють як знижки, так і роздають ігри при купівлі акційних пропозицій. Я би цілу, напевно, Асасіна, бо гра вийшла чудова, цікава, плюс до подарунків M S I ще поповнює гаманець у Steam до ста баксів. Оце я розумію підгін. Якісні комплектуючі, ще й подарунки отакими бонусами. На акційні пропозиції посилання я залишу у описі під цим відео, поспішай, поки є час. На цьому кажу вам дякую за перегляд. Напиши, як тобі камінець X три D, як тобі п'ятдесят сімдесят Ti, а на мене зв'язка просто вогонь. Всім бажаю здоров'я, краси, як ця квітка. Зустрінемось у наступному відео П К для підписника, де буде ну дуже багато підсвітки. Коротше, скоро все побачиш. Щастить!